Привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю на каналі Хочу стати фермером. Як ви бачите, знаходжусь я на полі соняшнику. Починає де-не-де відкриватися головка в нас уже. Так, просили, щоб я зняв огляд. Це той соняшник, який ми припалили гранстаром, що був підмішаний не гранстаростійкий соняшник. Ось такий фон соняшнику. Ну, дякуючи дощам, можливо, воно зіграло свою роль, що ми прорідили його трішечки. Соняшник плюс-мінус в мій зріст. Мій зріст сто вісімдесят сім. Десь є вище, десь нижче. От ви наблюдаємо таку картинку. Дуже гарний стан. Прям дуже. Я, я задоволений. Ось сюди, ось бачите, соняшник, головка. Все, головочка скоро вже повикидає. Оце реально мій зріст. Так, що в нас знизу? Ось така у нас низ. Нижні листочки вже деякі підсихають. Чистота присутня, чистенько, все, от стовбур. Стовбур, реально стовбур. Рукою обхватую. О, о. Провели ми мікродобривами підживку ще до появи головки, бор, амінокислоти, також фунгіцидом дали. Ну, хожу поки що вовчка ніде не бачу. Вовчка немає. Гусениці тьфу-тьфу-тьфу поки що немає. Рядочки зімкнулися, бачите, вже можна сказати, що їх практично не видно. Соняшник задовільний. Всі просили назвати, що це за соняшник. Це соняшник Чілайс. Ну, звісно, аби ми тоді той відсоток не припалили гранстаром, то, звісно, тут би така маса була, що я, мабуть, би й не проліз би. Ось можна наблюдати, дивіться, яке. Ох! О! О! Лапоть який, о! Ще не відкрився, він вже головеха. Як ладонь у мене, юме. Да, поки що до соняшника питань нема. Містами є такі просадочки, це такі, типу, як балочки. Е, вода стояла в них і трошечки повимочувала. А так, стан гарний. Е, головне, що ґрунтовий більш-менш втримав бур'ян. З урахуванням такої кількості дощів, то ґрунтовий справився добре.
Так що такі справи. Соняшник ожив, соняшник, дай Бог, буде. Головне, щоб не було цих шквальних вітрів, граду, тому що трішечки нам воно робить лихо. Ось можете наблюдати, дивіться, як завалило. Лежить, просто лежить. Он якийсь стовбуряка, і його просто звалило. Отакі справи. Так що все буде Україна. Слава Україні, слава нашим героям і до нових врожаїв. Всього найкращого.